Дуже складна ситуація, тому що справді ракетними обстрілами були, ну, ми фактично оточені ворожими кордонами, і це кордони Російської Федерації на сході, це Білорусі на півночі, і також з моря, тобто і калібри також полетіли в наш бік. І тому, звісно ж, ну, така, от цей масштаб, велика, велика площа, воно дозволяє, знову ж таки, в нас просто завалювати цими ракетами. Це дуже важка, складна ситуація для вирішення нашої системи протиповітряної оборони. Але навіть попри те, що росіяни намагалися перевантажити нашу П П О, все ж таки нам вдалося витримати і відбити більшість, більшість атак ракетних.